Друзі, всім мої вітання, Олександр на зв'язочку. Дуже-дуже всіх дякую за те, що дивитеся мої всі відео до кінця. Дуже вдячний, дуже-дуже вдячний. Друзі, також дуже прошу, робіть репости моєго відео, по стрілочки ділитись з цим відео зі своїми друзями, зі своїми знайомими. Також залишайте це відео у себе в ізбраному. Давайте, щоб ролики залітали на дуже великі перегляди. Дивимося. Самоскидик дуже класний, аж переливається на сонці. Це Krone. Самоскидик на 57 кубів. Тара 7,3. По ходовій комплектації осі БПВ, підвіска, полуресори, гальма, барабани. Дивимося, що ми тут зробили. Цей самоскид ми зробили усилення. На цю раму ми дамо даже гарантію, що буде все супер-пупер. Надзвичайно потужно. Рама, так що. Далі дивимося осі. Ну, осі огонь. Резина Bridgestone нуляча. Диски також нулячі. Дивимось тут. Тоже резина Bridgestone нуляча. Диски нульцові. Йдемо далі. Резина Bridgestone нуляча. Диски теж. Все нульцове. Електрика тут вся нова. Тент, звертаю увагу, новий. Внутрі просто супер. Ніяк по-другому. Так. Щоб це ще видно було. Давайте глянемо з цього боку на вісі. Вісі теж це дуже важливе. Тут супер. Колеса тут теж огонь. Ну, нове все. Давайте вісь тут покажу ще. Давайте. Бачите, яка дебела-дебела рама. З дуже міцним усиленням. Дуже міцним.
Цей самоскидик буде бігати дуже довго. Давайте глянемо на циліндр. Циліндр Гідросір, Туреччина. Зарекомендував себе як дуже гарний, дуже гарний циліндр, роботячий. З ним взагалі питання нема. Бачите, який самоскидик чудовий. Сталь виготовлення цього самоскида 235-335. Дивимося. Шикардос. В кінці відео в описі мої телефони. Пишіть, дзвоніть, буду дуже рад проконсультувати. Закінчуємо огляд.